Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як створити користувацькі функції в мові R. Ну, функції вони як е, взагалі працюють? Вбудовані функції просто беремо, вказуємо їм ім'я. Завжди ми повинні відкрити круглі дужечки, і можна або залишити пусті, якщо ніяких параметрів не приймається, або записати якісь туди дані, наприклад, Hello World. В даному випадку у нас називається функція print, яка є вбудованою в мову R. Але щоб створити умовно свою функцію, ми можемо ну, яким чином? Наприклад, назвемо її addNumber. Тобто просто addNumber нехай буде. Буде е, функція рахувати суму. Далі ми ставимо стрілочку, як ми створюємо е, змінну. Але єдина різниця те, що нам потрібно зробити функцію, і ми просто буквальним текстом кажемо, це є функція. І далі ми відкриваємо круглі дужечки і вказуємо е, в дужечках параметри, які потрібно прийняти. А, і А, і Б, наприклад. І далі ми повинні відкрити круглі фігурні дужечки і прописати, що ця функція буде робити. Наприклад, ми створимо зміну result, яка буде додавати ці два значення між собою. І далі ми повинні повернути значення, ну, скажімо так, return виконує ту дію, яка потрібна самій функції. Тобто в нашому випадку це додавання. Тобто наша е, функція буде повертати результат суми цих двох дій. І тепер ми просто беремо, після функції виводимо нашу, скажімо так, змінну. А саме add numbers, відкриваємо дужечки чотири кома п'ять. В даному випадку у нас буде, скажімо так, сума цих двох чисел, тобто дев'ять. Ми можемо записати в дужечках виведу на консоль, бо ми не прописали наші функції, щоб наша функція, скажімо так, виводила дані у консоль. І тепер ми просто беремо і запускаємо наш код. В даному випадку у нас буде виводитися дев'ять як сума чотирьох і п'яти. Також ми можемо присвоїти значення нашої функції до якоїсь змінної. Наприклад, res у нас буде мати значення суми, ну, точніше, не суми, а просто нашої функції, яка складається з чотирьох і п'яти. І далі ми виведемо нашу зміну res. І все одно ми отримали дев'ять.
Також ми можемо вказати значення, яке буде за замовчуванням. Умовно, ми створимо ну, функцію greeting, скорочено нехай буде greet. Це у нас є функція. І стандартне значення, наприклад, от, приймається функція name аргумент. І ця функція має по стандарту значення, наприклад, world. Наприклад, навіть давайте hello world. Хоча можна більш по-іншому змінити, просто напишемо world, і далі ми відкриваємо фігурні дужечки. І ми будемо виводити значення на консоль за допомогою е, нашої функції. І, наприклад, ми будемо вставляти значення, е, є така функція, яка може зліплювати між собою ці два значення. Наприклад, давайте hello, так як у нас вітаннячка, це у нас текст, отже, напишемо hello. Далі кома, до кого звертаємося. Після лапко, лапок подвійних ми ставимо ту змінну, яку ми хочемо ввести, наприклад, name. Тобто в нашому випадку, у нас, якщо ми не впишемо ніяких значень в круглі дужечки, то ми а, отримаємо таким собі hello world. Ну і далі ми викликаємо нашу функцію greet. І, наприклад, давайте greet, і в лапках напишемо abra. Запустивши код, ми напишемо hello world. А якщо у нас є якийсь аргумент в дужечках, наприклад, в нашому випадку abra, то ми виводимо на екран hello, abra. А також хочу зазначити те, що тут у нас немає ключового слова return. Ключове слово return повертає значення з функції. Ну, я думаю, це очевидно. Але якщо ми не вказуємо ключове слово return, то функція поверне результат останнього нашого виразу, тобто поверне оцей рядок, бо він є у нас останнім. А також ми можемо створити таку функцію, яка може приймати безліч аргументів. Наприклад, якщо ми виведемо на екран, ну, точніше, напишемо print, то ми отримаємо x, ну, давайте просто print, і в дужечках ми отримаємо е, якесь значення. Ми можемо або залишити, е, як це краще записати, у нас тут є, скажімо так, підсказочки, е, print.
У нас е, є так, кома, е, x, кома е, і три крапочки. І саме три крапочки це, ну, скажімо так, аргумент оператори, вони так називаються. Вони потрібні для того, щоб е, передавати функції довільну кількість аргументів. От умовно у нас е, є, наприклад, ну, нехай напишемо custom print. У нас буде виводитися е, така собі функція, яка буде використовувати кастомні такі вивід на консоль. Це скажемо, що у нас функція. І далі ми ставимо три крапочки для того, щоб вказати, що це у нас функція приймає довільну кількість е, аргументів. Ну і, наприклад, у нас буде префікс дорівнює е, лапки. Ну, і далі у нас, е, скажімо так, е, е, відкриваємо фігурні дужечки. І далі ми виводимо, ну, точніше, створимо змінну, наприклад, message. У нас буде е, з'єднання, е, з'єднання нашого префіксу. І е, через кому ми, наприклад, напишемо оцей е, аргумент оператора, тобто три крапочки. Тут message поставимо аргумент оператор. І далі ми виводимо наше повідомлення. Наприклад, print і в дужечках message. І в даному випадку, наприклад, ми виведемо на консоль е, custom print. Якщо ми нічого не е, виведемо, то в нашому випадку просто будуть лапки умовно виводитися як стандартне значення. Якщо ми, наприклад, ну, умовно напишемо hello, далі кома world, і, наприклад, ми можемо вказати, наприклад, префікс, наприклад, ну, стрілочки. В даному випадку у нас буде ось такий собі користувацький вивід на консоль. Також можна, скажімо так, використовувати функцію як аргументи. Тобто ми можемо передавати функції як аргументи інших функцій. Наприклад, ми створимо функцію apply operation. Кажемо, що це функція.
X, func, наприклад, наша зміна називається. Ну, далі, як завжди, відкриваємо фігурні дужечки. І у нас результат е, матиме значення нашої е, змінної func. І тут дужечки відкриваємо. І аргумент приймається, наприклад, зміна x. Е, також ми, наприклад, можемо повернути це значення return, наприклад, result. Далі ми можемо створити зміну square, квадратик, яка є функцією з аргументом x і повертає x в квадраті. І далі ми використовуємо як apply operation. Ми викликаємо нашу змінну, точніше змінну, а функцію apply operation, в якій ми вказуємо число, тобто наш аргумент x. Ну і далі функція, наприклад, square. І от в даному випадку у нас є аргумент функція, і у нас повертається результат нашої функції. Тобто, якщо запустивши код, то у нас виведе число шістнадцять. Бо ми прийняли е, четверочка тут. У нас е, повертається, скажімо так, е, результат нашої функції, скажімо так, краще буде сказати. І в нашому випадку, от якщо запустивши, то у нас буде шістнадцять е, в консолі. Я думаю, на цьому все, тож до зустрічі.